Що коли вода йде з неба, її відповідно прибуває і а, в самих е, річках, її при- прибуває на землі. А, наскільки піднялася вода в Дніпрі, це знає наш Святослав Тромса. Він каже: я не цукровий, дівчата, я візьму парасольку і під дощем піду і покажу, що ж у нас коїться на Дніпрі. Свята, привіт, тобі слово.
Та доброго ранку, Женю, Настю. Ну, насправді, знаєте, дощ поливає такі останніми днями, що без парасольки тут ти швидко змокнеш. Але от ми вже перебуваємо на Оболонській набережній і, бачите, на тому самому пішохідному місточку, який такий своєрідний маркер рівня води у Дніпрі. І якщо я тут стою, то все ще не так погано. Але ви можете побачити ось далі, як виглядає узбережжя і, власне, ось всі ці паркові доріжки, як ми бачимо, дерева і далі все це залишається під водою. І е, насправді, ну, картинка так майже не відрізняється від того, що було там кілька тижнів тому, місяць тому, коли також фіксували великі такі підтоплення. За повідомленнями Укргідрометцентру, які фіксували якраз рівень води, то е, він е, на рівні шістсот сім сантиметрів там е, за певними показниками. І в останній ось вісімнадцятого квітня він піднявся на сорок шість сантиметрів, і це, кажуть, рекордна е, така от саме висота. І кажуть, звісно, що е, знову ж таки Оболонь, Русанівка, е, Осокорки і всі заплавні території, вони перебувають зараз от плюс-мінус у такому стані. І ка ем ве а вони показали відповідне відео навіть з дрону, наскільки затоплена зараз столиця. Але, звісно ж таки, перейматися не варто, хоча і оголосили перший жовтий рівень небезпеки через оці гідрологічні явища. Ну, тут, звісно, вплинуло те, що і пропуск води відбувається через каскади Дніпра, але, власне, і дощі, напевно, теж додають ще більше вода із неба, і е, з Дніпра все прибуває і прибуває. Але зазначу, що ось цей рівень шістсот сім сантиметрів, е, власне, висота е, води, це не найбільший, який фіксували цього року. тридцять, десь наприкінці березня фіксували рівень у шістсот сорок шість сантиметрів. Тому, власне, зараз ще непогано і кажуть, що ближче до літа, власне, все це водопілля, воно буде закінчуватися. Ну, людей ми особливо тут не побачили через дощ, але я знаю, що оболонці вже не сильно переймаються, власне, через оці паводки, і е, вони там спостерігають за цим з року в рік, і для них це вже, знаєте, щось буденне, так само, як і для мешканців там Русанівки, Осокорків. Тож, як то кажуть, раніше, коли не було Київської ГЕС, то паводки були от по-справжньому страшними, а зараз все можна пережити. Ну і, власне, е, так і відбувається, тому е, така ситуація зараз на Дніпрі. Продовжуємо слідкувати і сподіваємося, що скоро вже зможемо пройтися цими парковими доріжками, коли вода відступить. Колеги, вам слово.